Сторінка сто двадцять п'ята, параграф тридцять четвертий. Які властивості має повітря? Наша Земля оточена повітряною оболонкою, атмосферою. Повітря заповнює весь вільний простір. Воно є у воді і на суходолі, за бортом літака та у глибокій шахті, у ґрунті і у гірських породах, у різних предметах і у рослинах. Повітря є у тілі людини і тварин, сумішшю яких газів є повітря. Склад повітря вивчали ще у вісімнадцятому столітті, коли хіміки навчилися збирати гази і проводити з ними досліди. Малюнок сто тридцятий. Пізніше було встановлено, що більшу частину повітря становить азот, з грецької безжиттєвий. Учені дали йому таку назву, тому що, на відміну від кисню, азот не бере участі у процесі дихання. У повітрі кисень ніби розбавлений азотом. Повітря – це суміш газів, до складу якої входить азот, кисень, вуглекислий газ. У повітрі також містяться водяна пара та різні тверді домішки – пил, кристалики льоду, морської солі, сажа, попіл тощо. До зародження життя на землі склад повітря був не такий, який нині. У ньому зовсім не було кисню. Мікроскопічні ціанобактерії, синьо-зелені водорослі, протягом мільйона років наповнювали повітря киснем. Вони створили умови для життя рослин, тварин і людини. Тепер запаси кисню в повітрі поповнюють зелені рослини, наземні і водні. Щодня доросла людина видихає близько чотирнадцяти кілограмів, дванадцяти тисяч літрів повітря. Автомобілі споживають набагато більше повітря, ніж люди, спалюючи його у своїх двигунах. Збільшення кількості вуглекислого газу в повітрі, яке ми видихаємо, можна перевірити на простому досліді. Візьми склянку з вапняною водою і через скляну трубку зроби кілька видихів у воду. Вапняна вода у склянці помутніє. Це є свідченням того, що у видихованому повітрі багато вуглекислого газу. Які властивості має повітря? Повітря слабо проводить тепло. Сонячне проміння проходить крізь чисте прозоре повітря, майже не нагріває його, а нагріває земну поверхню і всі предмети на ній. Повітря ж нагрівається від нагрітої сонцем поверхні землі. Тому тепліше повітря біля земної поверхні, а з підняттям угору воно охолоджується. Нагріваючись, повітря розширюється, стає менш щільним, а тому легким. Тепле легке повітря підіймається вгору. Відбувається висхідний рух. Холодне повітря більш щільне і важке, тому воно опускається. Відбувається низхідний рух, малюнок сто тридцять третій. Отже, повітря проявляє пружні властивості. Як люди використовують властивості повітря у повсякденному житті? Те, що тепле повітря підіймається вгору, люди давно помітили. Перші повітряні кулі наповнювали саме теплим повітрям, димом від багаття.
Повітря, як і всі гази, можна стиснути. Під великим тиском молекули газу зближаються одна з одною. Коли ти накачуєш велосипедну шину, то повітря під тиском стискається. Тут можна помітити, що повітря стає пружним. Шина з повітрям після натискання на неї повертає попередню форму. Та й працюючи насосом, доводиться долати пружність повітря. Завдяки цій властивості повітря застосовують не тільки у шинах, а й у спортивних м'ячах, автомобільних гальмах тощо. Стиснене повітря зазвичай поміщають у балон, який водолази беруть із собою під воду. Завдяки цьому вони можуть дихати під водою. Коротко про головне. Повітря – це суміш газів, до складу якої входять азот, кисень, вуглекислий газ. Повітря має масу, погано проводить тепло, виявляє пружні властивості, під час нагрівання розширюється, а під час охолодження стискається.